Не пікай, а нажми стоп.
Все, хай будет и так.
Главное, щоб не пікати. Все, выключим блокнот.
Вот так, да?
Не, я имею в виду.
О, все. Я пошла.
Упирай.
Иду, иду. Разрешите?
Ну, є точно тут тебе, да? А ти сьогодні уїжджаєш, ти поставив чергового до відома, щоб помічник відповідального був? Да, то постав його, скажи, що ти уїжджаєш. А то я йду туди, кажу, ви приходите, той лишився, ти лишився, я, блядь, дурачок, нахуй, бігаю там просто. Все, да, якщо міняється, то ти зайди до чергового, блядь, скажеш, хай він дає команду, блядь, це погоджено на самому височайшому рівні. Хорош. Дежурний, блядь! Хто там хуя сів сидиш? Що ти там робиш, блядь? Я що непонятно сказав? Де, блядь, люди?
Три рази вже сказав, вони.
Значить, підіймися нахуй туди і п'ятий скажи, візьми стулом уїби в голову, блядь. Біжи, позвони, що я ругаюся, матюкаюся і матом кажу, блядь.
Все на месте.
Біжи, блядь, позвони, скажи нахуй, що сидить, матюкається, блядь.
Так все на месте.
Все на місці, блядь. Де струйовка?
Немає, готовий лише.
Струйовка. А що ти робив?
Відповідь давав, готовий.
Кому ти її нахуй давав?
Заявнику, горячій лінії, свій контроль.
Я, може, блядь, тут що, вообще хуй собачий, мене ноги витирати надо чи що?
Щас
Сідай, як ти хуя стоїш. Я, блядь, ще раз спрашиваю, я щось не можу понять, господа нахуй. Я щось не можу понять, блядь. Я ставлю задачу, блядь. Чого вона не виконується?
Строюха була по УГБ чи?
Я тобі 8, блядь, задач уже поставив за 3 дні, блядь. Зробить по кадрам, блядь. Поставив, блядь. Де вона нахуй? Не зроблено, блядь. Зробить по цьому, блядь. Поставив, не зроблено, блядь. Зробить по этому, нахуй. Нічого не зроблено. Закриті двері, блядь, щоб люди не вглядалися, блядь.
Я сьогодні один, як дурачок, блядь, стою нахуй, новий зам зібрав всі начальники. Кожен прийшов, блядь, тримає якусь довідку, блядь, тримає якось щось, сів щось розказувати, блядь. Ти її бачив ту довідку? Покажи мені, тут хоч, блядь, одне слово про ОГБ написано, що ми зробили, блядь, нахуй мені довідка, загальна статистика. Я поставив сьогодні задачу замначальника управління, начальнику відділа, блядь, старшому інспектору ЗОД, кому мені ще її ставити треба було? Кому мені ще ставить ту задачу? Зато в 6 вечора, блядь, всі нахуй закрили двері і попиздили додому, блядь. Я вам всім офіційно заявляю, блядь. Значить, з завтрашнього дня ти без 15 9 отут вже сидиш на роботі. Поняв, блядь? Не пів десятого, не в 11, ти. А без 15 9 з труйовкою в мене на руках. Труйовка всього особового складу. І точкуєш, хто прибув на роботу, хто не прибув на роботу. Кожен день, блядь. Я напоминати більше не буду. Ти почув мене? Задачу прийняв? І попробуй мені тільки хоч раз забудь її виконати. Що за хуйня, блядь? Поставив, блядь, через 5 минут вийшов, двері хлопнув і забув, блядь. Кожен із вас, блядь. Скільки можна? Ви думаєте, ви мене доїбете? Да хрен ви вгадали, блядь. Я ставлю задачу, її треба виконати, блядь. Все, сказав, відчитався, зробив і пішов, блядь. Що це за, блядь, ситуація, блядь? Я що, блядь, спрашиваю, що за ситуація? Чого я не можу, блядь, якось нормально з вами жити і працювати? Я тут, блядь, Варегина дела, то вообще, сука, банда, блядь. Як ви там собі, блядь, рішили щось, нахуй, попиздили, зробили, блядь, не зробили, блядь. Ото він такий, такий самий ви, блядь. Я один, каже, роблю, блядь, на все управління, блядь. Що ти до мене з претензіями, блядь? Ти теж, Авраменко, один робиш на все управління?
А скільки у нас людей? Двоє людей. Він патруль, я ж.
А скільки тобі надо?
Так.
Що та? А ну розкажи, блядь, тобі зараз підняти статистику, скільки получили участкові? Подивися, скільки людей, бачиш?
Бачу.
Скільки?
Двоє теж.
Двоє, блядь. Один начальник сидить, і вас двоє, один начальник, блядь. Ето ти, блядь, за день пересрався, зробив от ету хуйню?
Ні.
А вони такі в день видають 8 заяв. 8, блядь. Народних депутатів, звернень. А у тебе, блядь, я пишу. До розгляду, блядь. Даже не до розгляду, а списати до справи. Або до відома, блядь. Що ти переробляєшся? Ти, Сергій, що переробляєшся?
Нічого.
Я не кажу, що я перероблявся. Спитав, скільки людей працює і.
А що ти кажеш? Скільки людей? Я тобі показую відділ, який працює, блядь. Два чоловіка.
Ти кажи.
Списують контролі, роблять задачі і так далі. Що робите ви? Що такого архіважного, блядь, ви зробили? Вам за останніх півтора місяця прийшов один контроль, який ви нахуй списали на Беркуті. Все. Ти хоч один висновок зробив. Я тобі поручив висновок робити, ти 3 дні мені, блядь, порох оббивав. Я це не буду робити, це, блядь, Женіна робота, це того робота, блядь. Якщо я поручаю, значить я знаю, що я роблю.
Комусь не подобається працювати з нами, блядь, в моїй компанії, моїй роботі, моїй присутності. Перше, ви можете звернутися до начальника главка, блядь, і сказати, що Громський гандон, блядь, він мішає роботи. Друге, блядь, не устраює, прийдіть з рапортом, скажіть, блядь, я хочу працювати в другій службі, блядь. Де охуєнно, де в 6 годин, блядь, звернувся і пішов додому. Ви приходите, блядь, зарплата, блядь, зарплата мала. А яка? Зарплата плешиться, блядь, за особливі умови служби, блядь. За вихідні, блядь, роботу на вихідних, за роботу до 9, до 10, до 12, блядь. А яка у вас, блядь, яка, за що вам ставити, блядь, ті проценти, блядь, шановні? В 9 прийшов, в 6 хлопнув дверима пішов, не питайте мене, бо я, блядь, ушов нахуй. Я тобі, блядь, не Захарченко, поняв? Мене нахуй нехуй посилай, блядь. Бо я можу ще віддати за ти нахуй. Якщо робите, значить стали і робите. Якщо не робите, не маєте бажання, блядь, будь ласка, не затримуйте, люди прийдуть і будуть робити. Я понятно кажу?
Наш відділ ні один не уходить в 6 часов додому.
Я понятно кажу чи ні?
Я понятно понимаю все.
Я понятно ще раз кажу.
І сьогодні.
Блядь, 8 матеріалів, блядь, в жодному, блядь, немає, щоб було ні одної помилки. 8, блядь. Ти мені що на доповідь підсунув, блядь? Скільки, блядь, кримінальних правопорушень розкрито, блядь, блокпостами?
Та при чому тут вообще я, бо це крадіжки?
Я тебе ще раз відповідай мені, блядь. Скільки ти мені підсунув? Я тебе визвав сюди і кажу, блядь, піди перевір цю цифру, 72 не може бути, блядь. Я все зробив, все заєбісь, що ти до мене дойобуєшся, блядь. Ти мені сьогодні довідку дав для начальника, скільки тут?
42.
Я вийшов нахуй і читаю, блядь, на 140 чоловік, всі сидять і сміються з мене, блядь.
Це по базі Армор.
Да мені по якій хочеш базі, то чого ти зараз не даєш, що по базі Армор, блядь, у тебе 42 злочини, га? Чого ти мені даєш їх 42, а не 72?
Бо то по фабулах, а то по базі Армор.
Ти, блядь, дурний чи ти придуркуватий, блядь? Ти мені поясни, блядь, ти мені дав, я встаю на колегію, блядь. Эта цифра лягає, блядь, начальнику, блядь, начальнику штаба, начальнику ІЦа, блядь. Кожен бере і читає, що я там пизджу, блядь. А зараз він мені поставив задачу, а розбий мені його, блядь, по этому, а ти мені даєш 42. Я тебе просив, Сергій, блядь, така цифра не може бути, блядь. Я там все зробив, не зайобуй мене.
То це не ЄРДР, це фабули його затримання.
Я щось неправильно пояснив? Я встаю і зачитую, блядь. При начальнику главка, на колегії, при всіх, блядь, іца, блядь, статістах, штабах і так дальше. Що, блядь, на постах охорони, блядь, у нас розкрито, не розкрито, порушено 72, блядь, кримінальних провадження. Він мені каже, блядь, дай мені довідку, блядь, скільки розбито по кожному посту. Ти мені даєш тепер 42, блядь.
Сергій, я
Ти що ти, блядь, не можеш поняти? Що я неправильно розказую?
зайдеш до мене, я тобі об'ясню.
Що я неправильно розказую, блядь? Що я поставив не так? Яку задачу не так поставив? Я собі трижди перезвонив, кажу, блядь, скинь то, що було, блядь, скинь то, що було, блядь. Через 2 часа дзвоню, ти що не зробив, блядь? Бо я роблю свіжу.
А до мене Боденко дзвонить на мобільний, каже, мені це не треба, дай мені нове.
Чому ти мені не скажеш це, блядь?
Він після вас позвонив, сказав, мені це не треба, у мене це є, мені треба нове.
Я йому перезвонив, блядь, і сказав точно так же, що Сергій зараз готовить довідку свіжу, блядь, за цей місяць, тому що якраз сьогодні ця довідка готовиться. Він її зробить через 2 години, блядь. Ой, не надо, мені надо, блядь, минулу довідку за минулу ету, блядь. Все, блядь. Він мені первоначально її попросив, я їй первоначально так і сказав. Ти мені позвони і скажи, що, блядь, вибач, але така хуйня. Я скажу, я поставив задачу, і це стосується всіх. Я ще, блядь, ні одного із вас нормально не можу, блядь, працювати. Я не можу, блядь, тут робити в этом колективі, блядь. Поставив задачу, блядь, перших півгодини чули, бачили, блядь, потім розвернулися, забули, хлопнули дверима. Я що спитаю, блядь, так що там по ній зроблено, блядь? У кожного є проблема і відповідь, де він був, що він робив, блядь, куди він ходив, блядь, і чого це не зроблено. Жоден мені не доповів і не сказав, я це зробив. Блядь, а мені кадри не дали, а мені, блядь, Вася не дав, а мені Петя не дав, блядь. Банально штатку, блядь. Візьми, сука, табличку, нарисуй, отак, отак, блядь, напиши, що тобі надо, скинь в район, нахуй. Я тебе просив 5 районів, блядь. Тиждень пройшов, хуй зробили, блядь. Зробіть по пожарам, хуй зробили. Аналітику якусь не можна зробити, блядь. Письмо написати, блядь. Сука, сідаю, сам пишу, як статісти, блядь, переписуйте після мене. Доповідь сам роблю, блядь. Що ви тоді робите, блядь? Їду в 7 ранку, інструктую Беркут, блядь, в 9 вечора його збираю, сам дзвоню всім, блядь. Зведені загони всі збираю. Нахуй мені відділ служби і масових заходів, блядь. Нахуй мені, блядь, цілий відділ, блядь, з начальником разом, блядь. Служби збираю сам, блядь, сам бігаю, обзванюю, сам роблю то, сам. Хлопці, блядь, в чому проблема? В чому проблема, блядь? Я всіх спрашиваю, в чому проблема? Я що, блядь, вимагаю щось не те, що треба, блядь? Я когось попросив мені, блядь, піти на город грядку скопати, чи кіло кубаси купити принести, чи що? Ще раз, кожен про себе задумайтеся, обдумайтеся. Як ми маємо працювати далі? Зараз кожному амбіції, блядь, почнете дзвонити, почнете, дзвоніть, блядь, ідіть, пропонуйте себе, блядь, я не буду нікому заперечувати.
Пропонуйте, який ви спеціаліст, як вмієте працювати, блядь, і так далі. І так далі. Дайте я наберу людей, які будуть працювати. Які будуть працювати. По-другому я не бачу. Я прийшов, почав, блядь, ругатися, всі, блядь, возмущаються. Що ви ругаєшся, що ругаєшся, блядь? Хорошо, я сижу 2 місяці, блядь, як лапочка, блядь. Не зробив, ну хуй з ним, давай завтра зроблю. Не зробив, блядь, ай, блядь, ну так. До вас не доякне ні по-нормальному, ні по-хорошому, ні по-поганому. У вас є своє твердолобе, блядь, думка, блядь, і похуй тобі, блядь, що ти хочеш, ти роби, блядь, що ти, блядь, доїбався. Все, я всім бажаю успіхів, подумайте, блядь, хто бажає возглавити якийсь підрозділ, я не проти.
Добре, пиши.
Сереж, ты когда берешь раскрытие, ты просто бери ВИЦ по форме 1.1.
Кого? Та нахера воно мені це не я цим займаюся вообще, нахрен та крадіжка кончена, блядь.
Не, ну вообще, я говорю, если вот это надо брать по форме 1.1. Фабулы — это фабулы, а 1.1 выставляется, это когда...
Воно. Чергова частина.
Я понял, а когда раскрывается, это уже когда там они обычно раскрытие ставят, когда предъявлено обвинувачення.
Серега, телеграму 22 кидав, візьми.
Потому по фабулам они дают одно затримання, а поэтому другое.
Що? Даю.
Цифры не скачут.
Не тримає довго?
Я не знаю, даже закрыться или как слушать, закрывать. Ну, сейчас посмотрим. Записалась меня.
Завтра їх не буде записувати.
Да что, я боюсь кого-то.
А я думала, так довго тримається, а секунду.
А ну, прикройте дверь. Подожди.